Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Лайв». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Щочетверга я розповідаю вам найцікавіші новини тижня, що минає. І звісно, що таких подробиць на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Багато новин сталося минулого тижня, і це якраз той випадок, коли вагаєшся, про яку з них розповідати першою. Після довгих перемовин та багатомісячних навчань Україна нарешті отримала американські винищувачі F-16. За даними західних медіа, поки що до України доставлено 10 літаків, ще стільки ж прибуде до кінця цього року. Решту, 59, прибуватимуть партіями протягом наступного, 25-го року. Це 4 ескадрилі, хоч для досягнення переваги у повітрі та підтримки наземного наступу Україні потрібно щонайменше 12. Про це заявляють ряд міжнародних авіаекспертів. Ми категорично не погоджуємося з даною тезою, бо українські збройні сили вміють неприємно дивувати ворога і мотивувати світ, маючи значно меншу кількість озброєнь. І неодноразово ми показували все це за останніх 2,5 роки запеклої війни проти РФ. А поки давайте подивимось, як же Україна змогла отримати F-16, які, за словами президента Зеленського, вже задіяні для оборони нашої держави.
Ми від 24 лютого говорили партнерам: треба закрити українське небо від російських літаків і ракет. Ми говорили, що це можливо.
Стінгери, панцерфаусти дозволять триматись, боротись. Проте нам конче потрібна така зброя, з якою можна зробити безпечним наше небо.
Увесь 22-й рік ми переконували партнерів, що демократія для свого захисту потребує зброї не гіршої, ніж є в тиранії.
Ukraine never asked the American soldiers to fight on our land instead of us. I assure you that Ukrainian soldiers can perfectly operate American tanks and planes themselves.
Цей наш шлях був завдовжки у сотні звернень, зустрічей та перемовин, безліч телефонних дзвінків і розмов. Переконували лідерів та суспільну думку в країнах-партнерах. Зробили всю необхідну політичну, дипломатичну та військову роботу. Світові лідери вже почали впевнено говорити про готовність передати Україні F-16. Створена коаліція винищувачів для України та набирає обертів тренування наших хлопців. Перші домовленості про постачання літаків.
Нідерланди, як завжди, продуктивно, 42 літаки F-16 ми можемо отримати для України. Дякую тобі, Марк, дякую народу Нідерландів. Ще 19 F-16. Дякую, Данія, дорога Мете.
Америка долучається до коаліції винищувачів саме так, щоби додати сили.
Довго триває тренування пілотів та інженерів. Це принципово інший стандарт бойової авіації. Хоча те, що робиться зазвичай за 4-5 років, українці зробили менш ніж за один.
Слава повітряним Збройним силам України! Слава нашому народу! Слава Україні!
А тепер до другої неочікуваної новини тижня, що минає. Українські війська зайшли на територію РФ. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, їхнє просування становить нібито до 10 кілометрів углиб Курської області. Хоча Z-пабліки пишуть, що бої тривають приблизно за 26 кілометрів від кордону. Українські сили, ймовірно, намагаються перерізати трасу Суджа-Льгов. Українська сторона, до речі, офіційно не коментує ні бої, ні тим більше перебування ЗСУ на території Росії. Єдиною реакцією з боку влади є коментарі радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка. Давайте послухаємо.
Причина будь-якої ескалації, обстрілів, бойових дій, вимушених евакуацій, руйнування звичних форматів життя, зокрема і на території самої Росії, включно з Курською та Білгородською областями, лише одна – сам факт безумовної агресії Росії, її спроба захопити чужі території та зневага до норм міжнародного права, які чітко фіксують принципи суверенітету і територіальної цілісності. Але війна – це ж бо війна, у якої свої правила і в якій агресор завжди пожинає відповідні плоди. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України.
Ось так війна, яку у своїй більшості підтримують росіяни, неочікувано прийшла на їхню територію. Сталося це в режимі повної інформаційної тиші, що може означати лише одне. Про відкриття нового фронту знало обмежене коло осіб, і він став реально неочікуваним для ворога, на відміну від контрнаступу 22-го року. Ми з колегами детально стежимо за подальшим розвитком подій на Курщині. Відтак, всі новини та подробиці наступу на території РФ читайте на нашому сайті Новини.LIVE та усіх наших соціальних пабліках. Скільки ж саме чоловіків оновили свої дані через застосунок «Резерв Плюс», чи отримають вони першими повістки на ВЛК, і чи взагалі держава розсилатиме повістки через даний сервіс, ми запитали у члена комітету з нацбезпеки Федора Веніславського. Давайте послухаємо його пряму мову.
Жодної відмінності в тому, кому вручати повістки, між тими, хто оновив чи не оновив, немає. Якщо громадянин України не виконав вимоги закону, то накладання адміністративного стягнення на цього громадянина військовозобов'язаного абсолютно не дозволяє уникнути йому призову за мобілізацію. Тому будь-який громадянин України, який відповідає тим критеріям, які формує Генеральний штаб у якості потреби для Збройних сил, тобто військово-облікові спеціальності, вік відповідний, досвід там військової служби, вони можуть бути мобілізовані незалежно від того, оновив чи не оновив свої обліково-персональні дані. Резерв плюс і будь-які інші засоби електронної комунікації з громадянами України використовуватися для вручення повісток не будуть, це перше, це політична воля.
І окрім того, для того, щоб якісь нововведення запроваджувати, має це вирішуватися виключно на законодавчому рівні. Жодних законодавчих ініціатив щодо використання електронних засобів доставлення інформації, комунікації з військовозобов'язаними і оповіщення про необхідність там, скажімо так, бути мобілізованих немає, і на даний момент навіть не реєструються такі ініціативи.
Ну і наостанок про Крим. 10 серпня День міста відзначає українське тимчасово окуповане місто Ялта. Поки що ми не можемо побувати в Криму, зате ми з командою знайшли кримчанку, яка змушена була поїхати з півострова. Наталя, її ім'я змінене в цілях безпеки жінки, розповіла нам про справжнє життя кримчан в російській окупації, особливо в останні 2,5 роки війни проти України. Давайте почуємо.
З ким би я не говорила за 10 років життя при Росії в Криму, більшість вважають, що з 2014 року стало набагато гірше. Ріже око постійне підвищення цін, полиці порожні, російські продукти жахливої якості, ні смаку, ні запаху. Дуже низькі зарплати, близько 6,5 тисяч гривень, і все це йде на продукти. Пенсія майже 4 тисячі гривень, і це при тому, що кілограм м'яса коштує майже 500. Щодо війни, то спецслужби жорстко контролюють родичів військових із Криму. Син однієї моєї клієнтки під час окупації Херсону писав мамі смс, що хоче звідти втекти. Вона дивиться на карті маршрут з Херсону до кордону з Кримом, і їй одразу дзвонять з іншого номера і кажуть, навіть не думайте це робити. Ще деякі клієнти, які мають синів в армії, розповідали подібні історії. Контроль жахливий.
Детальніше про нинішнє життя в окупованому Криму читайте у нашому спеціальному репортажі на сайті Новини Лайв і, звичайно, що на усіх наших інформаційних платформах. А ми з вами побачимось наступного тижня у цей самий час і будемо аналізувати інші події, які впливають на наше з вами життя. Побачимось та бережіть себе.